двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року тисячі українців зайшли на територію Межигір'я. Тоді, здавалося, впав останній мур режиму Януковича. Попереду довгоочікуваний шлях до європейської демократії.
Переважна більшість українців вірила і надіялася, сподівалася в те, що останній стовп режиму впав, Янукович втік, і ми отримаємо державу нової якості. Але я як політик, я розумів до того часу, поки не зламати систему, тобто наслідки правління Януковича, до того часу нічого не зміниться.
Народний депутат Юрій Бублик – один з тих, хто побачив своє прізвище у знайдених у Межигір'ї документах. Воно двічі згадане у записнику керівника охорони Януковича. Нардеп припускає, потрапив у чорний список після двох візитів сюди у розпал Революції Гідності. Тоді добре розумів, якщо Майдан програє, репресії та арешти торкнуться кожного.
Шановна громада, іншого шляху у нас немає. Лише разом до перемоги. Іншого шляху немає. Ми не маємо права відступити. Задля кожного з нас, задля майбутнього дітей кожного з нас.
Важка боротьба породила великі надії. Минали місяці, але вимоги Майдану нова влада не реалізовувала. Процес люстрації відверто саботували навіть партнери по коаліції, пригадує Юрій Бублик, член фракції В О «Свобода». Довелося самому підписувати законопроект про очищення влади замість голови комітету Давида Жванії.
Будучи людиною тієї системи, він усвідомлював наслідки закону України про люстрацію, відповідно створював всі умови, щоб комітет не зібрався. Я як заступник голови комітету з місцевого самоврядування взяв на себе цю відповідальність і підписав законопроект про люстрацію, після чого він був внесений до сесійної зали України.
За півтора рока після Революції Гідності обурення бездіяльністю нової влади у людей зашкалює. Розчаровані життям по-новому і у світовій спільноті. У владних кабінетах, здається, вже й забули, для чого вмирали герої Небесної Сотні. Революція не перемогла. Вона завершиться лише після зміни системи влади, переконує Юрій Бублик. А поки що живемо по-старому. Як на верхах, так і на місцях влада закрита від народу. Про людей за традицією попередників згадують раз на кілька років, на виборах, купуючи голоси подачками.
Дарують тільки перед виборами, а, а далі забувають за них. Він ішов і на, этот, на перший раз гречку давав, казав всім, кожен год буду давати, потім забувся.
Міський голова Полтави Олександр Мамай так поспішав нагадати про себе виборцям, що, сиплячи цукром, забув насипати асфальт на зупинці. Її поставив за міські гроші спеціально біля пункту роздачі цукру. Як тільки випаде дощ, пенсіонери разом з кілограмами цукру ковзатимуть у багнюці. Міська влада виділила три мільйони шістсот тисяч гривень із бюджету на встановлення вісімдесяти зупинок, із розрахунку сорок п'ять тисяч за один павільйон. Громадські активісти порахували, реальна ціна такої зупинки дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень, встановлення монтаж дві тисячі чотириста гривень. Тобто половину суми влада нахабно вкрала. Інтернет-видання «Полтавщина», третє вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. На іншій вулиці інший кандидат роздає пенсіонерам аптечки. Колишній мер Полтави Андрій Матковський згадав про виборців рівно за місяць до виборів міського голови, покинувши свою австрійську віллу, де мешкає у період між виборами у Полтаві. Найдовше затримувався в Україні аж два місяці, коли минулої осені балотувався у Верховну Раду. Вже за тиждень після поразки на виборах полетів геть в одну зі своїх закордонних квартир, світлинами яких рясніє інтернет. Привиди минулого, щоб втриматися або повернутися у крісла, не гребують нічим. До цукру і аптечок додалася фінансова піраміда для прямого підкупу виборців. Кандидат Юрій Бублик уже мобілізував полтавських підприємців, які готові заплатити понад п'ятдесят тисяч гривень за доказову базу, яка дозволить зняти кандидата-афериста з виборчих перегонів.
На сьогодні, на жаль, вся Україна перетворюється на двісті п'ятий округ, те, що ми бачили в Чернігові, безкоштовний сир лише в мишоловці. Якщо в виборчу кампанію вкладаються надвеликі гроші, і ці десятки мільйонів гривень потім будуть забрані у нас з вами з наших кишень.
У Полтаві великі гроші кандидати тратять не лише на підкуп, але й чорний піар. Команда Юрія Бублика просить допомоги громади у розшуку зловмисників, які заклеїли усе місто фальшивками від імені кандидата в міські голови. Обурює не лише їхній провокаційний зміст, де нібито Бублик обіцяє демонтувати пам'ятник слави, але й спосіб, у який опоненти свідомо поплюжили будівельним клеєм двері городян.
Полтавці вже звикли бачити колишнього мера-емігранта лише на виборах. Щоб побачити мера діючого, треба хіба що йти з пікетом до міської ради.
Як з'ясувалося, наша гречка має гіркий присмак. На жаль, більшість наших співгромадян, міщан, віддали свої голоси за гречку. Я гадаю, вони вже давно про це пошкодували.
Полтавці мають намір бути присутніми і на засіданні сесії, проте їх до зали не пускають. Зав'язуються перші сутички.
Докорінно змінити систему взаємовідносин влади і громади прагне Юрій Бублик, який вперше йде на міського голову Полтави. Каже, засідання сесії міської ради давно пора перенести з тісної зали виконкому до просторого міського будинку культури, а засідання проводити чітко кожної першої суботи місяця, а не як зараз, коли календарного плану сесії взагалі немає.
Знову ж депутати на першому ряду, решта місць вільні, при відчинених дверях. Кожен полтавець, а згідно закону він має право брати участь у роботі органу місцевого самоврядування, заходить до зали, присідає і уважно слідкує за роботою свого депутата безпосередньо із його виборчого округу, за роботою виконкому міської ради, за роботою голови міської ради. Вони мають право дорадчого голосу, але тоді, коли їм дадуть час для висловлення своєї думки з того чи іншого питання.
Єдиним джерелом влади є народ. Стаття п'ята Конституції України. Сесії місцевих рад проводяться гласно. Стаття сорок шість Закону про місцеве самоврядування в Україні. Члени територіальних громад мають право ініціювати розгляд у раді початку місцевої ініціативи будь-якого питання, віднесеного до відання місцевого самоврядування. Стаття дев'ять Закону про місцеве самоврядування в Україні.
Я хочу знати, що, про, що які рішення приймаються на міській раді, щоб це було гласно, щоб це було зрозуміло для нас, містян.
Участь громадськості обов'язково, на, зокрема, і на, на, ну, на органах місцевого самоврядування, тому що ці структури мають бути прозорі.
Так треба, давно це було треба так зробити. Тому що люди там, що працюють, не знають, що треба робити, а люди б їм підказували.
Ми перебуваємо на одному із літніх майданчиків міста Полтава. На жаль, він, мабуть, один єдиний залишився. Він був дуже в занедбаному стані. Ми разом із побратимами-свободівцями зорганізувалися, привели його до ладу.
З дві тисячі тринадцятого року у Полтаві свободівці започаткували нову традицію. У Павленківському парку просто неба в теплу пору показують українське кіно. Бублик традицію хоче доповнити – використовувати літній майданчик як місце діалогу між владою та громадою. Загалом плани глобальні – відкрити тридцять літніх таких майданчиків.
Щоб виборцям не йти до міськвиконкому чи до актової зали Наприклад, райвиконкому, щоб виборці могли збиратися на своєму кутку у зручному для них місці, щоб вони могли на таких майданчиках спілкуватися із владою.
Принципи нової системи взаємовідносин влади та громади у місті Полтава з програми кандидата у міські голови Юрія Бублика. Вибори міського голови кожні три роки. Перенести місце проведення сесії з тісного приміщення міськвиконкому до міського будинку культури. Сесія міської ради кожної першої суботи місяця. На початку сесії короткий місячний звіт міського голови. Щосуботи прийом громадян міським головою та керівниками управлінь. Встановити по місту тридцять літніх майданчиків для спілкування з владою. Кабінет міського голови та приймальня обладнані веб-камерами. Полтавці зможуть стежити за роботою міського голови в онлайн-режимі. Підтримка органів самоорганізації населення. Керівники О С Нів братимуть участь у розподілі місцевого бюджету. Бюджет розподілятиметься пропорційно до кількості населення. Щорічні звіти призначених керівників закладів комунальної форми власності, включаючи дитсадки і школи, з можливістю їхнього переобрання у випадку незадовільної оцінки.
Чим більше буде прозорості, от хотілося б започаткувати такі речі, які залишаться незмінними після нас. Ми не йдемо до міської влади для того, щоб тут до пенсії бути. Абсолютно ні. Ми йдемо змінити систему відносин між громадою і владою. Бо люди до цього повинні звикнути, бо так є комфортно, бо так є зрозуміло.
Наміри Юрія Бублика не голослівна теорія. На практиці він реалізував принципи прозорості і народовладдя у рідній Ковалівці, де два роки був головою сільради. За керівництва Юрія Бублика дві тисячі десятий — дві тисячі дванадцятий роки на території Ковалівської сільради поставили нові лавки у селах, змонтували автобусні зупинки, придбали сміттєві баки та сміттєвоз, почистили ставки та пляжі, відремонтували спортивні майданчики, полатали дороги, спиляли аварійні дерева. Береги річки Коломак, яка протікає через Ковалівку, завдяки Бублику стали найкращою відпочинковою зоною цілого району. За Бублика тут вивезли сміття, очистили дно та чагарі, поставили курені. Новий пляж у народі назвали «Берегом свободи».
Ворскла є замуленою, вона потребує очистки, розширення, поглиблення. І, відповідно, із вивільненого піска можна облаштувати чудову набережну замість отих смітників і негараздів, які там є.
Юрій Бублик зізнається, по-доброму заздрить тернополянам з їх великим озером і затишною набережною. Переконаний, Ворсклу можна перетворити в перлину Полтави, а її береги – у сучасну відпочинкову зону. Політик каже, інвестори знайдуться швидко, головне зацікавити. Проблема міської господарки – не брак коштів, а відсутність стратегічного плану та комплексного підходу. Такі висновки вкотре робить Бублик після відвідин стратегічних комунальних підприємств Полтави.
В одному колодязі вставляється насосний агрегат, робиться поверхнева врем'яночка.
Тобто оці труби, що по Полтаві я бачу, от оце вони перекачувальні ці.
Оце вони, да, чорні труби, оце тим, тимчасові так звані насосні станції. Витрат додаткових несемо близько двох мільйонів гривень, це лише по електроенергії.
Да, це системний підхід повинен бути у вирішенні цих питань.
Заробітна плата.
Системний.
Не чують.
Не від виборів до виборів, а системний.
Не чують поки що.
Развитие истории в Полтаве, избрание депутатов э, за гречку и за э, сахар должно уже научить людей. Вот. У нас работает, ну, скажем так, не самый глупый пласт людей, которые, ну, я надеюсь, умеют думать своей головой. Скорее всего, большая часть э, все-таки сделают правильный выбор.
Бувають випадки, коли нам конче необхідна їхня підтримка, і коли знають ситуацію на підприємстві, то ця підтримка може бути дієва. Юрій Васильович ознайомився з господарством, подивився котельню найбільше в місті Полтави, яка здійснює теплопостачання району Алмазний Сади, Ціолковська, тридцять шість. Озвучили йому проблеми наші, що це котельня експлуатується з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року і обладнання більшість морально і фізично застаріло.
Звернулися із наболілим до Бублика і полтавські велосипедисти. Кажуть, мріють про велостолицю, але поки у Полтаві велоінфраструктура на рівні села. Підписали з кандидатом в міські голови угоду. Знають, він точно візьметься за справу, якою переймається сам. Ще рік тому Бублик записався в активісти-велосипедисти.
Угода має назву «Велодекларація Я за велосипед», приурочена до виборів міських в, в Україні. Це національна громадська кампанія, яка була створена руками волонтерів, велоактивістів з усіх міст України, власне, чотирнадцять міст, чотирнадцять організацій.
Прапора Полтавщини? Ні, не брав. Ну, такого не замовляв. Націоналюги є тут у вас? Може, червоно-чорний бандерівський. Розгрузки замовляли сюди?
Так точно, так.
Далі, носки ви замовляли? До чаю, бублики від бублика.
Війна внесла корективи вже у третю виборчу кампанію в Україні. Важко витрачати кошти на вибори, знаючи, як вони потрібні на фронті. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року допомагати Бублику, кандидату у народні депутати від Полтави, приїхали бійці з Азову. Це була подяка за те, що спорядив їх на фронт. Юрій Бублик шістдесят два рази виїжджав у зону АТО. Одягнув бійців з різних регіонів України, різних добровольчих батальйонів та регулярної армії. Загалом витратив на допомогу армії сім мільйонів двісті сорок тисяч гривень. Сьогодні бійці-добровольці самі серед кандидатів у депутати. У виборчому списку В О «Свобода» до Полтавської міської ради дванадцять учасників АТО. Боротьба з олігархатом і корупцією не менш важлива, ніж боротьба на Сході, пояснюють бійці свою участь у виборах.
На внутрішньому фронті, коли до влади рвуться негідники, то всі здобутки і Східного фронту, і Революції Гідності будуть нівельовані. Тому я вважаю, що зараз ми повинні тут, де потрібні Україні, де потрібні людям.
Цей прапор, до речі, був у мене тоді над кімнатою, висів на цьому, над ліжком, коли я був там в зоні АТО. Е, трофеї, є трофеї з цього, з Іловайська. Безпосередньо д- такий ніж взяв, не знаю, можливо, якийсь джигітський, можливо, ну, дуже старий ніж. Це було біля одного з будинків в Іловайську. Мене врятувало там е, переживання і молитви всієї Полтави. Не може п'ять разів в одному місті пощастити одній людині. Ну, не може.
У полтавській квартирі двадцятишестирічного голови Полтавської «Свободи», гранатометника батальйону «Азов», унікальні артефакти не лише з російсько-української війни, але й Революції Гідності. Синьо-жовта стрічка заплямована кров'ю під час протистояння з Беркутом на Європейській площі, ще до сумнозвісного побиття студентів. Найдивніша річ у квартирі – ялинка. Вона стоїть майже два роки. Батько свободівця каже, рука не піднімається розібрати, надто багато це дерево символізує.
Майдан начинался, самый, самый пик его или начало пиковых каких-то событий с, с того, что плохим дядям не разрешили установить елку.
Свободівці придумали, як повернути важелі впливу людям. Вибори мерів проводити кожні три роки. Це убезпечить громаду від додаткових двох років правління казнокрада. Якщо ж обранець доведе свою спроможність, його оберуть повторно.
Ми не обіцяємо, а гарантуємо в разі обрання мене на посаду міського голови. Через три роки своєї каденції я добровільно складаю повноваження і йду на позачергові вибори, щоб підтвердити свою легітимність. Якщо ми класно пропрацюємо, цю довіру ми отримаємо від полтавської громади.
Полтава через півтора рока від Революції Гідності не пройшла очищення. При владі досі ті, хто ще вчора прислужував Росії і режиму нереалізованого диктатора. Сьогодні вони прикрилися синьо-жовтими кольорами, брендом відомих політичних сил. Записують ролики на фоні Шевченка. Але пам'ять у полтавців добра. В Україні сьогодні відкритий другий фронт – це місцеві вибори. Голос – це зброя у руках кожного. Вже двадцять п'ятого жовтня полтавці мають шанс остаточно завершити Революцію Гідності з перемогою для народу.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Юрій Бублик.
Для Полтави є лише одна формула успіху – не красти, не брехати і грошей на все хватить.
Юрій Бублик – єдиний гідний кандидат на посаду Полтавського міського голови.